Вітаю усіх! Так як в мене маленька хатина, то виноград, саджанці де хоч стоять, і на вікні, і в дитячих кімнатах. І всі, всі кричать про нижній полив, щоб стояли тазики і посуда із саджанцями стояла саме там. А так як в мене умови немає для тих тазиків різних, використовую звичайний шприц для поливу. Це десятка. Бачите, і отакий от, це, ця ізоляція, що то для електриків. От, підігнав, використовую. Зараз я покажу, як поливаю. Беру от, так як черенків багато, беру от, набрав і куди мені треба. Хоч в саме дальній угол. Раз і вилив. Впіталося. Ага. І от я знову так. Раз. І отак от, от всі так на цьому вікні. Як бачите, завдяки ось такому шприцу можна долізти і полити цей черенок будь-де він стоїть, не мішаючи іншим. І от дивіться, я вам підійду ближче. Гляньте, яка ось. Дивіться, яке коріння. Ви бачите? І є отвори, дивіться, ось отвір, бачите? Ось отвір. Знизу отвір. Ось отвір. З усіх сторін отвори. І тому лишня вода полюбе звідси піде. Ось це недавно я їх поставив, самі, самі пізні черенки. Ось тут стоять. Так я понаписував зелений, але так як ми вияснили, це Аркадія. Ну вже сказали точно професіонали, що це Аркадія. Дивіться, які гарненькі. Ось, яке гарне коріння, зараз покажу ближче вам. Дивіться, яке гарне коріння, бачите? Подивіться. Так само є отвори, бачите? Вон отвор знизу є. Отвори по боках. Ну і отаке гарненькі листочки. От.
Тут я підстелив, бачите, таку легеньку клійоночку, щоб уникнути, може десь вибіжить трошки, десь вибіжить водичка, щоб не пошкодити мебель. І без різних тазиків. Отак от. Бачите, линув десять мілілітрів, воно підійшло, впіталося в цей ґрунт. Линув знов десять, двадцять мілілітрів. Підливаю так, ну, можна сказати, раз в чотири дня, може, раз в п'ять. Ну, слідкую. Слідкую, щоб, щоб не пересохло. І от куди хоч можна залізти, от таким, такою приспособою. От, наприклад. О. Так, це стоїть Аркадія. Тут є виноград від Славіка, який я привіз колись. Дивіться, покажу вам цей виноград. Ніби звичайний синій. Але дивіться, от яке листя. От дивіться. От бачите, яке воно. Якесь воно так от закручується, от таке от воно. Коріння, дивіться, яке мощне. От таке от коріння. Ну, от дивіться, яке листя. Такого от як знизу, ніби як нагадує, я б сказав би, маліну. Дивіться. А оце, дивіться, цей виноград від Славіка на кущу. Дивіться, які розові листочки. Оце от дивне питання в мене виникає. Чого на черенках зелене листочки, таке як з мохом покрите, а на кущу, дивіться, які розові малинового такого кольору. Зверніть увагу, бачите? Можливо, оце допоможе професіоналам підказати мені, що ж це за сорт винограду такий. Ви подивіться, які гарні листочки. Бачите?
Просто, от, просто стою і любуюся, дивіться. Може, підкажете, що це за сорт винограду. Ніби звичайний синій, але такий солодкий, такий духмяний. І дивіться, які листочки. Оце як відкривається. А черенки цього винограду дуже довго укорінюються. Більше тридцяти днів стояли у воді. І отак от вони самі такі самі, самі їх важко так от укорінити, за нами, за ними так важко доглянути. Ось гляньте, яка красота. Просто, просто гарні, просто красота. А який цей виноград смачний. Ну просто, я як оцей попробував цей виноград, то звичайний синій просто видалив. Ну, краще, хочеться мати краще. І хочу цим кращим поділитися з вами, щоб і ви мали таку смакоту і красоту. Ну що, є ще в другій кімнаті. Ідемо ще в другу кімнату, подивимося. Ну, а це є думка, що це кондор. Кондор, хоч ніби кажуть кондор руський, але це ж американський сорт. То правильно казати кондор американський. Дивіться. Ну цей то вообще мощно росте. Дивіться, джунглі. Скоро в кімнаті будуть джунглі. Бачите. Такі. Так само дозірую їм водичку. Ну і от дивіться. От я поклав три, поставив три вида винограду. З краю бачимо, з правої сторони. Синій цей Славіка, так як я його називаю. Я не знаю як. Це дядя Славік мені дав саджанці. Такий синій, але дуже солодкий. Ось такі його листочки. Як бачите, потужна коренева система така. Ядера така, ух. Оце посередині, так як вона називається, ніби Аркадія. Стверджують, що це Аркадія. Ну, я його казав зелений, але зеленого винограду нема. Ну це як магазинний, ну геть як з магазина. Тільки в нас в Маневичах він потребує обробок, бо він покривається порошнистою росою. От, бачите, от, отакі от укорінені. Ну, а це, ну, для мене це раніше був батьковий, але так як професіонали сказали, що це кондор. Кондор. Тоже витривалий, до холєри витривалий виноград. От дивимося. Бачите, як коріння вниз поперло. О.
Дивіться, яка вже зелена маса. Бере. Ось три види отаких саджанців. Якби можна сказати, укорінених черенків. Товариство, ви бачите, є отакі гарно укорінені черенки винограду, який у Маневичах росте і родить. Оцих два крайніх взагалі невибагливі. Ну, оцей середній, то Аркадія, ну його мусово кропити хоча б два рази в рік. Але ну цей Аркадія, це як, як з магазина. Просто як з магазина. Подивіться там відео, я дам ссылку під цим відео на відео, який цей виноград. Коли оцей ніби як звичайний синій, але коли я попробував цей виноград від дяді Славіка, то той звичайний синій, що був у мене, я просто видалив. Просто видалив. Це як їздиш на москвичі, але коли ти сів на іномарку, попробував, все, на москвич ти більше не захочеш сідати. Отаких три чудових варіанти. Кому треба, звертайтеся. І хай в кожного біля хати буде от такий хороший виноград. Класний такий, солодкий, щоб дійсно можна було взяти і поїсти, і дійсно посмакувати. Так що звертайтеся, кому треба, і хай квітне наша Україна. Бути добру!